Усім доброго дня, здоров'ячка. Сьогодні ми, хто знає, це район зупинки Хімаш або кінцеве ГРВ, щоб продати бюджетне житло у цьому домі малосімейного типу 30 квадратних метрів, але зараз воно не таке, як там <laughs> було представлення в людей, що це якась бомжовня при совєтах. Ні, це зараз дуже, дуже гарне житло, тут все відремонтовано, пластикові вікна, порядок, висять картини на стінах. Так що дуже, дуже тут все гарно і класно. Буквально хвилина до зупинки тут, до одної, до другої. Буде дуже бюджетна ціна, готові документи, все готове. Так що, кого зацікавило, телефонуємо. А зараз я пройду і покажу вам все із середини. Почнемо наш огляд із середини. Дивіться, от така 15 квадратних метрів кімната. Вона закомплектована меблями та технікою. Ну, із меблів тут у нас бачимо такий спальний куточок і крісло. На полу ковролін. І залишається отака от стіночка гарна із телевізором. От, дивіться, так пройдемо. От вікошечко у нас. І зараз давайте з цього боку я вам покажу. От така у нас доволі таки простора кімната, 15 квадратних метрів. Йдемо далі. Тут у нас коридор. У коридорі у нас наліво вбудована шафа-купе. Так, тут прямо у нас суміщений санузел, де розташовані зручності і ванна. От дивіться, в такому стані все гарно, кахлі, все працює. Так, тут мідна проводка, мінялося все, як робився ремонт. І от така у нас своя невеличка 5 квадратних метрів <clears throat> вбудована кухня. Індукційна варильня поверхня. От тут така, бачимо ми. От, ще раз. От такий вигляд з цього ракурсу. От ми бачимо, так, кімната, шафа, купе. І залишається також холодильник. Броньовані вхідні двері. Кого зацікавила дана пропозиція, то не зволікайте, телефонуйте. Бажаємо міцного козацького. На все добре.